Вони вже самодостатні, а в них все склалося в цьому житті, в них е, є бізнес, який працює, але м, як е, трансформувати а, свою проявленість і отримувати нових клієнтів, вони не знають.
Мгм.
Вони впираються от в цю стіну і не знають, як це робити так, щоб їм було в цьому комфортно. Що ти їм порадиш?
Ну, дивись, найгірша порада для цієї категорії людей — це повторювати те, що роблять до тридцяти.
<laughs>
Просто у нас трошечки ілюзія такого фонового шуму, в якому начебто в соцмережах всі двадцятирічні просто танцюють в трусах у сторіс.
<laughs>
І такого контенту дійсно немало.
Ну так.
І це найгірше, що може зробити експерт, е, сорок п'ятдесят, намагатись повторювати ці стратегії.
Фан, е, якийсь гумор, да, та.
Е, це, це просто не підходить під темперамент, під, ну, тут, знаєш, під вік, да, тому що є уже певний статус, є певне сприйняття.
Мгм. Під вік.
І насправді важливо зрозуміти, що яка найбільша помилка цієї категорії, що вони сприймають соцмережі як щось таке окремо існуюче від свого життя, від реального життя.
Мгм. Мгм.
Але насправді канали соцмереж – це, е, місце, де можна відобразити частинку своєї реальності.